Кожен автомобіль з механічною коробкою передач, який ви все ще зможете купити в 2025 році. Останній ручний подих, чому механічна коробка передач ще жива, і чому це важливо. Пам'ятаєте ті дні, коли вибір трансмісії в автомобілі був простим питанням: ручка або автомат? Зараз, коли автоматичні коробки передач стали нормою, а багато виробників, здається, поспішають позбутися ручних, вибір стає все більш обмеженим. Але не впадайте у відчай, ентузіасти. Незважаючи на загальний тренд до автоматизації, механічна коробка передач ще не вимерла. І, можливо, це найважливіший аспект, який ми повинні цінувати в швидко мінливому світі автомобілебудування. Я пам'ятаю, як мій батько вчив мене водити на старенькому Ford Fiesta з механічною коробкою. Це був не просто спосіб пересування, це був урок контролю, координації та розуміння того, як працює машина. Звук перемикання передач, відчуття зчеплення, необхідність правильно підбирати обороти – все це створювало унікальний досвід, якого просто немає в сучасних автоматичних коробках. Це був зв'язок з машиною, яка змусила відчувати себе частиною процесу. І ось ми тут, у 2024 році, коли все менше і менше автомобілів пропонуються з механічною коробкою передач. Але, як показує стаття, в 2025 і 2026 роках ще є шанс придбати автомобіль з ручним керуванням. І це не просто якісь нішеві моделі для колекціонерів. Серед них є спортивні автомобілі, позашляховики, навіть вантажівки. Чому ручна коробка передач важлива? Перш ніж заглибитися в список автомобілів, доступних з ручною коробкою передач, варто задуматися, чому взагалі потрібно її зберігати. Справа не лише в ностальгії за старими добрими часами. Ручна коробка передач пропонує ряд переваг, які просто не можуть бути відтворені автоматикою. Контроль. Ручна коробка передач дає водієві повний контроль над тим, коли і як перемикати передачі. Це особливо важливо в умовах, що вимагають максимальної продуктивності, таких як гонки або бездоріжжя. Залучення. Ручне перемикання передач вимагає від водія активної участі в процесі водіння. Це робить водіння більш захоплюючим і винагороджуючим. Економія палива, всупереч поширеній думці, в деяких випадках ручна коробка передач може бути більш економічною, ніж автоматична, особливо при правильному стилі водіння. Простота і надійність. Механічні коробки передач, як правило, простіше і надійніше автоматичних.
Вони мають менше компонентів, що знижує імовірність поломок. Збереження традицій. Ручна коробка передач – це частина автомобільної історії. Збереження її доступності допомагає зберегти цю історію для майбутніх поколінь. Що ж залишилося? Список автомобілів з ручною коробкою передач у 2025-2026 роках. Тепер, коли ми переконалися у важливості ручної коробки передач, давайте подивимося, які автомобілі все ще пропонують її в 2025-2026 роках. Список, безумовно, не такий великий, як раніше, але він все ще вражає. Acura Integra і Integra Type S, Acura – один з небагатьох виробників, який продовжує підтримувати ручне управління у своїх моделях. Integra Type S особливо привабливий варіант завдяки своїй потужній турбірованої двигуну і чуйної механіці. BMW M2, M3 і M4. BMW залишається одним з лідерів в області автомобілів з ручним керуванням. M2, M3 та M4 пропонують захоплюючий досвід водіння завдяки своїм потужним двигунам та точній механіці. Особливо радує, що BMW зберігає можливість вибору ручної коробки для задньопривідного M3, що є справжнім подарунком для ентузіастів. Cadillac Citi 4, 5 Blackwing і Citi 5, 5 Blackwing. Cadillac продовжує підтримувати ручне управління у своїх спортивних седанах. Ці автомобілі пропонують вражаючу потужність і динаміку, а ручна коробка передач додає ще більше залученості в процес водіння. Ford Bronco і Mustang. Ford також не забув про ручне керування. Bronco пропонує механіку для бездоріжжя, а Mustang – для любителів класичних понікарів. Hennessey Venom F5 M. Якщо вам потрібен найпотужніший автомобіль з механічною коробкою передач в світі, Venom F5 M – це ваш вибір. Honda Civic Si та Civic Type A. Honda підтримує ручне управління в своїх спортивних моделях. Civic Si – відмінний вибір для повсякденного водіння, а Type A – для трек-днів. Hyundai Elantra N. Elantra N – ще один чудовий спортивний седан з механічною коробкою передач. Jeep Wrangler. Wrangler – один з небагатьох позашляховиків, який все ще пропонує ручне управління. Lotus Emira. Lotus Emira – спортивний автомобіль, який пропонує стандартну механічну коробку передач. Mazda 3 MX 5 Miata. Mazda – ще один виробник, який підтримує ручне управління у своїх моделях.
Nissan Versa Z – весий несподіваний вибір, але приємно бачити, що навіть малолітражні автомобілі можуть запропонувати ручне керування. Z – класичний спортивний автомобіль, який пропонує захоплюючий досвід водіння. Porsche 718 Boxster Cayman і 911, Porsche ще один виробник, який підтримує ручне керування у своїх спортивних автомобілях. Subaru BRZ і WRX, Subaru ще один виробник, який підтримує ручне управління у своїх спортивних автомобілях. Toyota GR86 і GR Corolla, Toyota ще один виробник, який підтримує ручне управління у своїх спортивних автомобілях. Volkswagen Jetta GLI, Jetta GLI ще один спортивний седан, який пропонує ручне управління. Майбутнє ручного управління. Що чекає ручне управління в майбутньому? Важко сказати напевно. Тенденція до автоматизації триває, і все менше виробників пропонують ручні коробки передач. Однак, як показує поточна ситуація, ручне управління ще не вимерло. І, можливо, в майбутньому ми побачимо відродження інтересу до ручного управління як до способу отримати більше контролю і залученості в процес водіння. Я думаю, що виробники повинні розуміти, що існує ніша ентузіастів, які цінують ручне управління. Пропонуючи ручні коробки передач, вони можуть залучити нових покупців і зміцнити свою репутацію як виробників автомобілів, які пропонують справжній досвід водіння. Зрештою, майбутнє ручного управління залежить від нас, ентузіастів. Якщо ми продовжуватимемо підтримувати ручні коробки передач, виробники продовжуватимуть їх пропонувати. І, можливо, одного разу ми побачимо відродження інтересу до ручного управління як до способу отримати більше контролю і залученості в процес водіння. Не дозволяйте ручному керуванню померти. Збереження ручної коробки передач – це більше, ніж просто ностальгія. Це збереження частини автомобільної історії і надання водіям можливості отримати більше контролю і залученості в процес водіння.